Всім доброго дня! Сьогодні я вам покажу один із моїх улюблених рецептів. Тут у мене бедра курячі. Я зачистила від кістки, промила, зачистила. І зараз додаю все за смаком. Трошечки солі, буквально чуть-чуть. Чорний молотий перець, ось такий. Куркума. Спеції додавайте за смаком, тому що у кожного свій смак. Приправа до курки, коріандр мелений. Натираю пару зубчиків чесноку, буквально два-три зубчика чеснику натру. Приблизно одну столову ложку олії. Все добре перемішую і залишаю буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб все добре замаринувалось, щоб добре всі спеції між собою подружилися, розсочилися, щоб курочка була смачненька, ароматна. Ось так трошечки промасажую. От такі куски. Всі точні пропорції будуть описані в описі під відео внизу. Заходьте, дивіться, читайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Це один із самих любимих моїх м'ясних святкових рулетів. Тому дивіться, як я готую. Я завжди показую саме, як я готую. Ви пишіть, як ви готуєте, мені також це цікаво обмінюватися вашим досвідом, вашими рецептами. Тут у мене чесник натертий на терці.
І цибуля. Дрібно, дрібно, дуже дрібно перебита блендером. Не зовсім в кашу. Ось так. Манна крупа, томати дріблені. Це перець такими кусками. Він придасть аромат, колір. Це перець солодкий, коріандр мелений. Всі спеції додавайте за своїм смаком. Я зараз дуже багато не буду давати спеції, щоб зовсім не перебити смак м'яса. Сіль, чорний перець. Ось така у мене приправа європейська. Вона підходить дуже багато до різних страв. Ось така чайна ложка без горки. Вегета. Одна ось така десертна ложка. Ну, добавлю іще одну. Солодка паприка. Ось така добряча десертна ложка. Я люблю цей смак паприки, тому я додаю. Ви можете не додати. Приблизно сто п'ятдесят мілілітрів холодної води. Можна додати вершки, п'ять яєць. На кілограм фаршу я додаю п'ять яєць. Ви можете додати три, чотири. І зараз все це дуже добре треба ретельно вимісити, перемісити, відбити приблизно сім-десять хвилин. Маса має бути досить така тягуча. Якщо вона буде тягуча, значить рулет вийде безподобно смачний і дуже правильна буде консистенція. При розрізі не буде розпадатися, буде дуже гарно тримати форму, тому важливо дуже добре все відбити і добре все замісити. Я замішую, вимішую приблизно до десяти хвилин разом із відбиванням. Якщо у когось є комбайн, можна кинути в комбайн ось цю м'ясну суміш, ну, м'ясо, цей фарш, і вам допоможе комбайн це зробити замість вас. Прекрасно, прекрасна ідея.
Ось так не спіша починаю вимішувати фарш. Потім можете попробувати на сіль, на перець. Можливо, вам буде не хватати, можете досолити. Але на кілограм фаршу двадцять грам солі це вполне достатньо. Маса спочатку така ріденька, але я потім її залишу приблизно на п'ятнадцять-двадцять, можливо на тридцять хвилин, щоб манка набухла. І маса буде вже більш-менш така густа. Який аромат, просто фантастика. Можете додати мускатний горіх. Я зараз не додавала. І ось так потім беру і відбиваю. І ще трошки все добре вимішу. І потім буду все ось так відбивати, щоб зайве повітря все вийшло. І маса буде уплотнятися від цих ударів. Накриваю плівкою і залишаю приблизно на тридцять хвилин, щоб добре манка набухла і хай все добре настоїться. Беру пищеву плівку і ще один ось такий слой. Добавляю плівки. І можна іще один. І трошки якби удлиняю, знаєте, щоб було дуже зручно скручувати. Один на, на другий накладаю і заодно трошечки удлиняю, знаєте, бо немає дуже такого великого. Ось так. Беру фарш, пройшло тридцять хвилин, фарш настоявся. Викладаю весь, буквально весь.
Боже, який ароматний. Я вам не можу передати. Розрівнюю фарш за таким розміром, як буде у мене, наприклад, ця форма. Якщо у вас більша форма, тоді ви довше робите рулет. Він у мене буде трошки короткий, але буде високий. Ось так все розрівнюю. Трошечки посиплю ось цим дрібленим томатом. В розрізі буде дуже гарно виглядати. Дуже ароматний цей перець. Зараз наверх цього фаршу я викладаю шкуркою вниз ось ці зачищені бедра курячі. Починаю із самого краю. Шкуркою вниз. Ось так. Тут у мене яйця. Я ось ці попки відрізаю, щоб гарно було видно в розрізі яйця. І вони будуть ось так плотно прижаті. Не буде пустого міста при нарізанні, якщо не відрізати буквально трошечки ось ці попки. І зараз викладаю яйця. Я їх зараз розділю на половинки.
Викладаю розрізом вниз. Ось так, починаю з краю. Ви можете цілі класти яйця. Я їх розрізала напополам. Мені так краще подобається. Зараз беру трошечки ось так, уплотняю, щоб було дуже впритик. Беру ось таку петрушечку. Ви можете додати, можете не додати. І прямо ось так, як є. Оці стебля я не відрізаю, воно теж корисне, і придасть і смак, аромат. І в розрізі теж їх буде видно. Ось так викладаю, розрівнюю, щоб було більш-менш однаково. Ось так. Тут у мене перець чилі, я без нього просто не можу, тому я люблю дуже пікантність. І такий тонесенький шматок. Ось так беру напополам. Потім цю половинку розріжу іще напополам. Я дуже люблю пікантність, тому я додаю, ви можете не додати. Це за бажанням. Ось з цієї сторони буде так гарно виділятися. Буде яскраво кольоровий такий рулет. Я прямо із цими зернятками кладу. Ось так. Зараз беру і дуже-дуже акуратно, все так плотно затягую і скручую в рулет. Якщо десь випало щось, можна поправити, нічого страшного. Ось так. І все гарно поправляю. Потім тут стягую, і рулет почне трошки підтягуватися. Це дуже важливий момент. Рулет переклала сюди на фольгу. Зараз беру іще один лист фольги, кладу наверх і ось ці края буду скручувати як конфетку, щоб рулет потихеньку, не спіша стягувався. Він має трошечки стягнутися і заодно придасть гарну форму.
Ось така має вийти конфета. Велика. Робіть за розміром своєї форми. Акуратно стягую, щоб не порвати фольгу. Ось так. Можна трошки прокатати, але це дуже акуратно треба. І зараз перекладаю у форму. Переклала у форму. Ось такий буде у мене високий рулет. Кладу у розігріту духовку сто вісімдесят градусів, приблизно шістдесят-сімдесят хвилин. Плюс-мінус. Верх-низ, конвекція. Пройшло шістдесят хвилин. Зараз акуратненько треба розрізати. Дуже акуратно, тому що пара гаряча дуже. Ой, яке гаряче. Такий красивий, пухкий, великий, він виріс за рахунок манної крупи, він трошки підріс. Духовка іще включена. Тут також я розрізала обов'язково, щоб ви не забули, піщеву плівку. Зараз беру любий кетчуп. У мене кетчуп для до шашлику, до шашлику. Зараз ось так беру все, змащую. Воно придасть такий гарний колір.
Можна томатною пастою змішати з майонезом. Ось так змастила. Всюду так добре. Зараз беру кунжут і ось так посипаю, повертаю в духовку приблизно іще на хвилин п'ятнадцять. Можна трошки даже збавити температуру на сто сімдесят і може бути іще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось так. Буде гарно, святково. Да, на сто сімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я так і поставлю, щоб верх не пригорів. Зберегти ось таку красу. Краще трошечки збавити температуру в духовці. Ну, якось так. Дуже гарно. А аромат просто фантастика. Такий аромат, як колись на свадьбі, знаєте, коли в селах збиралися сокачки, і там м'ясо на ціле село, ось це приготування пахло. І зараз саме от такий аромат, такий святковий. На сто сімдесят градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Залишаю до повного остивання. Краще залишити на три-чотири години, щоб рулет м'ясний дуже добре сформувався. Він тоді при остиганні краще буде нарізатися, триматися. Тому даю годинку, півтори, хай випустить весь пар. І тоді я розріжу, покажу, який в розрізі.
Нарізала трошечки, щоб вам показати, але воно дуже ще гаряче, дуже соковите, сок тече, тому треба дати хоча б три години для того, щоб рулет повністю остив, сформувався. І тільки тоді я вже буду нарізати більше кусків і покажу, який всередині рулет. От поки він гарячий, дивіться, як гарно він тримає все. Супер! Ось такий гарний вийшов рулет, дуже гарно тримає форму, дуже святково виглядає. І ще одно би я вам порадила, просто я забула зняти цей процес відео. Це коли теплий ще рулет, заверніть його обов'язково у піщеву плівку. Сильно так затягніть. А для чого це я роблю? Для того, щоб зберегти цю саму форму. Щоб ця серединка, вона просто була гарно сформована, щоб не розпадалося. І при нарізанні буде дуже-дуже гарно триматися і гарно буде нарізатися. Тому раджу загорнути в піщеву плівку і залишити на три-чотири години, а ще краще на ніч. І тоді воно буде дуже гарно нарізатися. Дуже смачний. Спеції за смаком в міру. Пробуйте, рекомендую.